Давайте разом з вами приберемо це неподобство. Я підготовилась завчасно, купила ось такий красивий букет в бабуськи. І знаєте що? Мені в подарунок вона дала цибульку. У нас є кіт, і тут постійно є шерсть від кота. А от і той самий виновник шерсті. Я дуже довго намагалася зробити вазочки водонепроникними, тому що вазочки з гіпсу дуже сильно втягують воду, але мені таки вдалося. Якщо чесно, я не сильний е, такий спец е, в квітках, і я не сильно знаю, які тут є квітки, можете, до речі, написати в коментарях. Але мені такий подобається букет, тому що він такий кольоровий, гарнесенький. Давайте тепер красиво задекоруємо столик. Здається, вийшло навіть дуже класно. Кіт, там буде твоя шерсть, скажи чесно. До речі, так, не дивуйтесь, це стільчик з юску. І тут м'ягенько спить кіт. Вкритий, бо дуже сильно линяє. Залишайте ваші вподобайки, якщо вам сподобалось таке перевтілення столика і взагалі такий формат відео.